Зібрали з Хільдою кошики, сумки, йдемо по гриби. Хільда веде. Так, привела. Є грибочок. Тут одненький. Що там, Хільда? Знайшла грибочка, да? Щось ти його погризла чи що? Чи він вже був погризений? Якийсь такий не дуже гарний, погризений. Голова відпала від грибика. Так, чи тут десь я бачила? Маленький замітила, коли того брала. Так, добре. Хочу показати, які тут козарики казкові. Які вони гарні. Я їх брати не буду. Беру тільки білі тепер. Так, є боровички. Там два, там два. А ні, тут троє. Так. Хільда десь собі бігає, не хоче гриби показувати. Ага, тут такий є грибочок нічогенький. І коло нього є ще такий не дуже гарний, але вже трошки так якби старий. Тут зразу не знімала. Думаю, всі не буду знімати на камеру. Тут цього не втрималась, бо такий гарний у травички. Краса. І тут біля нього був ще один. Я думала, більше тут нема. Також у травички зелені, гарно.
Так, дощик пішов. Не думала, що сьогодні потраплю під дощик. Хільда занепокоєна. Не дуже любить потрапляти під дощик. Ну, що робити? Нічого, все добре, Хільда. Може, перестане зараз. Який дощик, так атмосферно на вулиці. Краса. Ну, дощику собі йти, а нам гриби збирати. Ось тако трохи пройшли, а тут такий грибочок під деревом. Біленький, гарний. Так, вже сонечко після дощику виглянуло. І тут нам трапились такі на сонячній галявинці два грибики. Сонечко дуже світить. Не передає камера краси. Так, <laughs> Хільда також знайшла. Показує мені. Молодець, знайшла грибочка. Зараз. О, який гарний, біленький. Молодець, Хільда. Лисички трапились. Хотіла не брати нічого, крім білих, але лисички, мабуть, візьму. Вже давно не потрапляли мені. А це дивлюсь, лисички. Треба взяти. Так, багато їх тут нема. Але що є, то є.
Хільда вирішила покупатись після тяжкого грибного походу. Всім дякуємо за перегляди. І до нових зустрічей. Йдемо з Хільдою робити порядок з грибами.